Відключалось по графіку, і те, що сьогодні, що в дев'яностих роках це були планові відключення, пов'язані з неплатежами населення, були великі неплатежі. Зараз це є аварійні відключення в зв'язку з тим, що електричної енергії немає. Наступний момент, те, про що вже дуже багато разів проговорено, просто ще раз акцентую. Проблематика пов'язана із тим, що найбільшу кількість генерації, фактично десь сорок відсотків в державі, це створюють теплові електростанції, які сьогодні мають величезний дефіцит вугілля енергетичного. Причому проблематика наших українських всіх енергетичних станцій, що вони, як правило, розраховані на антрацит, а не на будь-яке інше вугілля. І лише деякі електростанції теплові можуть працювати там на бурому вугіллі, лише деякі, повторюють. Це потрібні великі гроші на їхню реконструкцію, для того, щоб можна було перевести їх на використання іншого виду вугілля. І третій фактор, що сьогодні навіть по інших видах електростанцій, таких як гідроелектростанції, є теж проблематика із тим, що рік цей був засушливий, і сьогодні по всіх прогнозах гідрометеослужби фактично рівень води в річках по Україні нижчий, ніж той, який потребують гідроелектростанції для того, щоб працювати на повну потужність. От виходячи з цих всіх параметрів, ми сьогодні знаходимося, держава Україна знаходиться в такій проблемній ситуації. Як це можна врегулювати? Сьогодні вже озвучили, що є на рівні Кабінету міністрів прийнято восьмого грудня термінове розпорядження Кабінету міністрів, яке звучить про вжиття тимчасових надзвичайних заходів на ринку електричної енергії. Я буквально кілька тез із цього розпорядження озвучу. Яке, е, яких пунктів я хочу озвучити? Перше, що там прописано. Національній енергетичній компанії «Укренерго» за погодженням з Міністерством енергетики та вугільної промисловості забезпечити дотримання встановлених лімітів потужності. Це те, про що ми з вами говоримо. Коли до кожного регіону доводяться відповідні ліміти потужності, і ми не можемо через збільшити ці потужності, тому що якщо тільки будемо перебирати ті ліміти, які є, під загрозою вся енергетична безпека держави України. Другий момент. Ми розуміємо, що держава Україна виробляє електричну енергію і частково її продає на експорт, але разом з тим і частково побудовано так енергетичні мережі, що частково електричну енергію ми імпортуємо. І от якраз одним із пунктів цього розпорядження звучить встановлення тимчасових обмежень щодо пропускної спроможності міждержавних електричних мереж України, а також визначення умов здійснення та обсягів міждержавного перетікання електричної енергії. Ну, енергетики знають, що у нас на, на сході України є частина електричних потужностей, які йдуть в Російську Федерацію і які йдуть з Російської Федерації в Україну. І якраз оці Моменти перетікання, це якраз про це говориться в цьому пункті, що зараз тимчасово обмежити щодо пропускної спроможності цих пунктів перетікання. Є ще цілий ряд пунктів, які стосуються вже конкретної генерації, в тому числі гідро, сонячної генерації і, і так далі. І в тому числі стимулювання нашого населення використання нічного тарифу. І сьогодні на рівні ен ка ер е відпрацьовуємо проект рішення про те, щоб знизити коефіцієнт використання електричної енергії в нічний час з нуль цілих семи десятих до нуль цілих п'яти десятих. Тобто, якщо людина в себе вдома поставить двох- чи трьохзонний лічильник і буде використовувати електричну енергію вночі, вона буде платити за один кіловат не по повній вартості, а за п'ятдесят відсотків вартості електричної енергії. Тому хотів би, користуючись, що тут є засоби масової інформації, звернутися до всіх жителів Вінницької області, що якщо ми навіть відключимо всю промисловість, якщо ми відключимо навіть всю промисловість, ми все, все рівно не вийдемо на той необхідний ліміт, який доводиться до Вінницької області. Разом з тим ми усвідомлюємо, що промисловість – це є і робочі місця для наших людей, це є платники податків і заробітна плата для мешканців Вінницької області. Тому ми повинні дотримуватися певного балансу інтересів, щоб і люди мали заробітну плату, але разом з тим, значить, будуть обмежуватися побутове споживання населення на рівні їхніх помешкань, будинків і так далі. І тому без самообмеження нам просто не обійтися в цій ситуації. Обмеження на рівні зменшення споживання в себе в домашніх приміщеннях лампочок, телевізорів, холодильників, пральних машинок і так далі. Без самообмеження підприємств, ми про це теж з кожним промисловим підприємством ведемо переговори, від чогось можна відмовитися в таких складних умовах, наприклад, освітлювати десь якісь складські приміщення, якісь рекламні носії і так далі. Тому тут на рівні кожної одиниці господарювання, на рівні кожного жителя області можна зменшити постійне споживання електричної енергії по Вінницькій області. Оце таке наше коротке резюме. Те, що стосується ще окремих пропозицій по тому, як врегулювати, ми зараз цю нараду проведемо в закритому режимі. Я всім дякую за увагу.